У Краснопавлівському будинку культури «Дніпро» відкривають дитячий хаб «Вибрики». До маленьких відвідувачів, їхніх матусь та тутешніх працівниць звертається заступник Лозівського міського голови Володимир Барановський.
Прийміть найщиріші вітання від Лозівського міського голови Сергія Зеленського. Сподіваюся, що це буде найулюбленішим місцем відпочинку, спілкування для наших дітлахів. Дуже вдячний депутатам Лозівської міської ради, які, ну, зразу відкликнулися і надали кошти, і бачите, яке чудове приміщення. Також безпосередньо дуже вдячний GIZ за те, що вони повірили в нас і надали відповідне обладнання.
Приміщення для відкриття хабу відремонтували за кошти міського бюджету. Німецьке товариство міжнародного співробітництва GIZ надало меблі, побутову техніку, обладнання, ігри, спортінвентар для розваг та занять дітей.
Відкриття такого хабу зараз дуже важливо, перш за все через те, що у нас триває повномасштабне вторгнення Росії в Україну і досі немає, не відновлено офлайн навчання для дітей, перебування їхнє в садочках теж все це тимчасово і дуже мало часу. Більшість дітей знаходяться вдома перед екранами телевізорів, комп'ютерів, телефонів.
У хабі ж «Вибрики» діти нудьгувати точно не будуть. Для них тут влаштовують ігри, різні заняття, працює телестудія. До хабу запрошують дітей віком від 5 до 12 років. На час повітряної тривоги відвідувачі виводять до укриття, говорить директорка будинку культури Галина Загорулько.